Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Mount and Blade 2 Bannerlord. В попередній серії нас непогано так розбили асараї, якщо ви не бачили, я залишу посилання ось тут. Тому я вирішив пограти за кадром, набрав собі війська, і дивіться, яка картина вимальовується. Мені асараї надіслали мир. І я спочатку подумав погодитись, тому що думаю, ну, непогано так, буде мир, вони сильні, я не можу нічого зробити, але я почав думати, а чого це вони придумали мені кинути мир? Адже все ж добре, вони мене розвалюють, нащо їм мир? А виходить ось така ситуація, тому що вони воюють з Вландією. І Вландія непогано, дивіться, місто, фортеця, фортеця, вони просто дуже гарно їх щемлять. І настільки вони їх гарно щемлять, що у них вже залишилося, перед тим, як я почав записувати, як я це побачив, у них було 3500 війська, вже 300. Тобто, мені здається, з своєю 1200 плюс підтримка Вландії, я просто буду намагатися не дуже бігти в бій, можливо, навіть щось перепаде нам тут. Не знаю, наскільки Вландія готова захоплювати всіх асараїв, але мені це сподобалось, тому я буду запрошувати зараз своїх хлопців, і ми будемо теж битися. Тільки спочатку нам треба закупитися їжею. Я от не побачив і тільки зараз побачив. Так, зараз закупляюсь їжею і кличу всіх своїх хлопців до себе, всіх найманців. Так, ще місто, дуже нам пощастило, що вони його забрали. І тепер, так, все ми звідси забираємо. І ще й в місто зайдемо, візьмемо їжі, тому що я той гравець, який постійно забуває докупитися їжею, і потім можуть бути проблеми. Взагалі, це проходження, це одна суцільна якась проблема, я не знаю чому. Просто не йде гра, все проти мене. Не знаю, я так давно грав, і я грав на реалізмі, і в мене все так добре виходило, я думав, нічого собі, оце я вже шарю в цій грі. І потім не грав декілька років, мені здається. Ну, не декілька років, можливо, декілька місяців. <laughs> Декілька років це вже я щось трошечки збрехав. Давайте кличемо всіх. 128 у нас є.
Є що протиставити, у нас все зросло вже. Давайте. Все це я маю на увазі, як це називається? Вплив. Ось. Так, подивимося, що ще у них є в торгівлі такого цікавого. Ну, напевно, для мене тут нічого цікавого немає. Може ще їжі набрати 340. У мене є, в принципі, куди її закинути, тому давайте ще наберемо їжі. Так, фініки, вершкове масло, виноград, сир, пиво. Давайте ще кабана одного візьмемо. Хай буде. Все, тепер стоїмо і чекаємо, доки прийдуть наші хлопці. Так, ну я не знаю, чи всі хлопці вже підійшли, але я думаю, ми будемо йти вже вперед. Тому що так стояти можна вічно. У нас і гроші не безкінечні. І їжа не безкінечна, тому треба щось. Мені здається, чи зменшується кількість військових. То мені не подобається. Мінус. О! Мінус 14. Ну, мінус 14 це хоч щось. Так, з нашою швидкістю буде складно. Чому зменшуються війська? Буде складно щось наздогнати чи когось. Але ми спробуємо. 4-3, ну-ну, ти зараз зайдеш в місто. А чого ви пішли звідти? Що тут? 500 захисників. Мене 700. Давайте, знаєте що? Казав, не буду спішити. Давайте. Опа-па. А ось і хлопчики. Ага, і в місто. Ну, вийдіть. Ах, треба було не збирати найманців. Ну і що мені робити?
Зберіться там в купку. Дайте мені тягла. А військо зменшується і зменшується. О боже мій. Будь ласка. Може, вийде їх тут якось затиснути. Кінець карти ж має бути, хоч колись. Але з такою швидкістю, я думаю, він... Оп, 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 оп. А! Затупив я жорстко. Ой-ой-ой-ой, воїни ви воїни. Гроші просто тікають від мене. Ну, я не знаю, це не проходження, це просто якась жопа. Мене це вже так бісить, ви не уявляєте. Давайте будемо йти в облогу. Я не знаю. Зачекайте, захисників. Як? 600 захисників проти 700 мене. Ні. Це дуже багато. Давайте спробуємо ходити, подивимось, що з іншої сторони. Але це просто якийсь крах, я не знаю. Щось мені підказує, що я можу чи в цю, чи через декілька серій психанути. І більше Mount and Blade, можливо, вже й не буде. Не знаю. Реально не знаю. 1000 захисників. Я нікого не можу наздогнати. 1200.
Ой. Я не знаю, я бігаю як дебіл якийсь. У мене військові зменшуються. Їх уже 4700. Ні, треба виходити звідси і розпускати військо. Ну глянь, ну зберись ти вкупу. Так, треба розпускати, що. Немає сенсу бігати. Один я тут теж зараз отримаю на горіхи, як то кажуть. 160 тисяч. У мене немає пуги, у мене немає як більше заробити гроші. Знову треба їздити, їхати, не знаю. Не знаю, все якось іде через жопу. Ну, все, за мною вже охота. А вони нас доженуть. Голландійці. Яка швидкість 4,4, у мене 4,0. Ні, це заведе нас в глухий кут.
Боже, як ти бісиш? Ти або йди бийся зі мною, або придумай щось краще. Зробіть якусь облогу мені швидку. Засідку влаштуйте, я не знаю. Ух, мене ж настрою немає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. 270 на 228. Ні, у мене ж там... У мене ж тут такі хлопці, що... О, краще, давай. Лучників. Іди в арбалетники. Луки. Луки. Тургія сюди. Є. Далі. Ландія, не будеш арбалетником. Батанія. Навіть не знаю, кого тобі вибрати. Ну, йди сюди. А чого ви друг друга не чіпаєте? У вас що, мир уже? Ай, блін. Де ви? Асарая. Це йде просто через якусь жопу. Давай будемо битися. А ви вдвох тікаєте? Я не знаю, це вже якийсь такий, знаєте, крок відчаю. Третього ще з собою покличте. А ці ходять від села до села. Я думав, вони їх давити будуть до кінця. А це так, пародія. 4,8. Ага. До побачення. Ну, он хоча б 30 мародерів, може, нас доженемо. Поб'ємося.
Yeah?
Щоб хоч якась бійка була.
What do you...
Ну, давайте. Це ж якраз мій рівень.
Infantry!
На 20 якійсь серії битися з
Move! Form a shield wall!
мародерами.
Forward!
Все, стійте, не знаю, ви мене бісите всі. Їдемо. 30 мародерів, а я тут виставляю. Що ви? Ой. Ну і де вони? О, о. Куди я шмаляю? Влучайте, вони не мають дойти взагалі. Не дайте дойти до піхоти. Ну, хоч щось ми виконали, <laughs> хоч з кимсь побилися. Боже, мені смішно від того, що це так прикро. Так, речі. Речі скидаємо. Я не знаю. Йдемо далі шукати когось. 130 тисяч. Чомусь мені так здається, що це буде остання серія, тому що я не знаю. Я кожну серію входжу в якийсь все більший і більший тільт, як кажуть. Мене чим далі, тим більше я не знаю, як і що мені знімати в Mount and Blade. Роблю якусь фігню просто. Тому не знаю. Краще, можливо, почати грати вже в щось нове, те, що і мені буде приносити якесь більше задоволення. І вам, можливо, тому що перегляди на Mount and Blade. Я не можу сказати, що якісь супервеликі. Ой-ой-ой, все, ось і мій крах.
400 людей. Та ну. Ви що? І все, і вони нас доганяють. А що якщо ми... Чи є хтось близько біля мене? 3 дні, 16 годин. Ну, давай, 16. Один день. Пробуємо. Пробуємо, може, хоч якось побігати. Оп. Давайте скупимо все тут. Не знаю, можливо, спробуємо підійти до них. 45, от ще мій хлопчик. Треба, якщо вже завершувати, то завершувати максимально. З втратами, з усім знову все просрати. От якби 88 не пішов. Ай, нас догонять, так? 4 дні. Угу. Добре. Круто, мені це подобається. <laughs>
Since you're not going anywhere, we might as well have a
Хоча ніби шанси у нас є, але не знаю, я не дуже вірю. Ми будемо битися. Тому що все одно це, можливо, остання серія Mount and Blade. Не знаю, можливо, це я зараз так кажу, можливо, я змонтую відео, викладу, у мене зміниться думка моя. Але поки що, я не знаю, поки що мені здається, що все до цього йде. Мої емоції, мої відчуття, мої переживання. <laughs> І гляньте, і що вони на горі, а я внизу. Клас. Ну, і, скоріш за все, вони не підуть. Ну, ясно. Давайте сюди. Сюди. Ось так. Так, лінія. Лінія. Що не так я натискаю? А. Зрозумів. Добре, і розтягну вас трошечки. Так. Коняки, відійдіть. Ось сюди. Так. Що вони йдуть? Опа-па. Опа-па. А оце мені аж навіть трошечки стрьомно. Лучники?
Прапороносця може вийти збити. Ні. Готуйтеся, готуйтеся. Так, в мене піхота ні к чорту. Так, оцих треба позбивати. Блять, в свого влучаю. Піхота ззаду. У нього теж піхота, не можу сказати, що прям супер. Так, назад, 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 назад. Перші. Ой, не перші. Треті. F1, F3. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди я виліз? В заміс прям. Так, четверті мої. F1, F3. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, і стріл нема. Куди я вліз? Давайте, але треба обережно. Чи вийде в мене обережно? Що там? Що там? Нам жопа. Давайте вже тоді красиво. Вриваємося. Є. Вриваємося. Нема. <laughs> Так. Всі. F1, F3. Є відчуття, що воюють не всі. Є. О, на списника обережно треба. Не влучаю. Не влучаю. На що ж таке? О, хоч трохи. Ай, все, мені жопа. Їдем, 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 їдем. Так краще не робити.
Опа-па, все. Мені зараз жопа. Все. Що я можу сказати? На цьому ми завершимо наше проходження Mount and Blade. Не думав, що я скажу це так рано. Але, ну, чесно, я просто вже втомився. Від цих полонів, від цих своїх помилок. Звісно, я не кажу, що це тільки гра, але я не знаю чого, але все йде не так, як я планую. Тому, не знаю, можливо, я це зараз скажу, тому що я просто втомився від цієї гри. Можливо, завтра я придумаю, що та ні, наче все норм, це я туплю там чи ще щось. Але поки що мені здається, що це все. На цьому ми будемо завершувати проходження. Але нічого страшного, є безліч інших ігор. До речі, скоро якраз нове проходження, про яке в мене питали. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайку. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі, але вже в нових іграх.